Це буде ваш вклад в цю війну.
Об'єднані перемагати. Українців закликають долучитися до збору коштів на новий автомобіль для воїнів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Автомобіль захисників пройшов довгий шлях на війні, але згорів під час ракетного обстрілу Івано-Франківська двадцять першого липня. Для захисників це була не просто автівка, а дім та справжній побратим. Транспорт пройшов з ними десятки бойових маршрутів, але не витримав підступного удару в тилу.
Це наш бойовий побратим. Він був куплений нашими волонтерами, людьми. Була гостра проблема в автомобілі, де можна було, скажімо, використовувати його як, як штаб, як житло, як, скажімо так, транспорт, який пригодиться на всякі випадки. Для нас це дуже тяжка втрата і, скажімо так, дуже гостро зараз ми це відчуваємо. Дуже гостро це відчуває командир, тому що він продовжує далі воювати. Скажімо так, бойові задачі залишились ті ж самі, і їх потрібно виконувати. Ворог пре.
Наразі бійці потребують нового автомобіля. На аналогічний потрібно триста п'ятдесят тисяч гривень, з яких вже є п'ятдесят тисяч. Щоб зібрати решту суми, закликають волонтерів об'єднатися та відкрити так звані дружні банки – індивідуальні збори по двадцять тисяч гривень кожен. Після завершення збору організатори проведуть лотерею серед волонтерів, які відкрили дружні банки. Приз – унікальна карта України, створена з гільзи, з підписами бійців на зворотньому боці.
Кожен волонтер відкриє банку на двадцять тисяч і взамін від проекту «Загартована війною» проведеться лотерея. Будучи на одній з поїздок на Сході, я взяв гільзи. І ми думали, що з ними зробити. Подумали, і от вийшла у нас така карта України. Залишивши гільзу, вона на дерев'яній основі. Схід України це є випалено. Чому випалено? Це то все, що лишає москаль після себе, залишає. Тобто він випалює повністю все. Ми так і на карті лишили, що це чорна земля, що лишається після, як приходить москаль.
Буде розігруватись такий лот. Це е, карта України, яка зроблена з гільзи. Тут вона гарно так обрамлена. Вона буде виставлена на аукціоні, і зібрані кошти підуть на купівля, ну, якби нового джмелика для мене. Так що прошу вас так само дивитися за анонсами, коли буде розіграш, і брати участь. Разом до перемоги, слава Україні!
Ім'я переможця лотереї визначить чотирирічна донька Героя України Назара Бакая, який захищав країну ще з часів АТО, а з початком повномасштабного вторгнення знову став до лав захисників. У дві тисячі двадцять четвертому році він загинув поблизу Бахмута. Його дружина Ольга, попри втрату, продовжує підтримувати військових і надихає інших жінок не здаватися.
Має кожна дружина не падати духом, має нести Цю боротьбу далі, має, ну не то, що повинна, по змозі допомагати, щоб там твому чоловіку не було соромно. І такий в мене посил. Я роблю все тут, щоб йому там не було за мене соромно. Бо хто як не ми? Ми маємо бути надійним тилом для наших хлопців.
Організатори закликають усіх небайдужих долучитися, адже кожен внесок – це реальна допомога, яка може врятувати життя на фронті.
Воїн повинен захищати людей, а не просити кошти. Розумієте, ну це трошки так неправильно, але, на жаль, маємо, що маємо. І хочеться звернутися до людей, щоб ви розуміли, що це від вас не буде просто там донат чи просто кошти. Це буде ваш вклад в цю війну. Тому що не кожен може воювати. Але як от уявіть собі, що ви дали тисячу гривень, образно, чи донат, чи там дві тисячі гривень, це буде частинка цього буса, і це, скажімо, буде частинка вашої участі в цій війні.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.